двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року відбувся традиційний щотижневий особистий прийом громадян Васильківського міського голови Наталії Баласинович. Розглянули звернення жителів громади, які стосувалися різних сфер життєдіяльності: житлово-комунальні, надання послуг управляючими компаніями, медична програма, доступні ліки та інші. Було заслухано заявників і відповідальних керівників структурних підрозділів міської ради по кожному питанню. По проблемам житлово-комунальної сфери попередньо були проведені обстеження проблемних ділянок. Є відповідні акти і пропозиції щодо проведення робіт по усуненню аварійності. По програмі «Доступні ліки» заявнику також надані роз'яснення, але тут варто зауважити, що більшість людей просто не обізнані, як працює програма, які захворювання підлягають для отримання тих чи інших лікарських препаратів, який наявний дешевий лікарський засіб можна отримати безкоштовно, при цьому діюча речовина залишається тією ж самою, або обрати іншу торгову марку, доплативши певну суму. Тому робота сімейних лікарів в першу чергу має бути налаштована ще й на роз'яснювальну роботу кожному пацієнту. Відповідно до його захворювань щодо даної програми ліків, які він може отримати в аптеках по рецепту безкоштовно. І ще важливо, щоб пацієнт, який потребує ліків, вчасно їх отримував. Адже здоров'я людей є пріоритетом будь-якої цивілізованої держави. У рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» Васильківський молодіжний центр «Твій простір» організував тренінг для школярів середнього віку на тему «Як розпізнати насильство». Під час тренінгу школярі дізнались про різні види насильства, обговорили його прояви та шляхи протидії. Васильківський молодіжний центр «Твій простір» робить важливу справу, підвищуючи обізнаність школярів щодо теми насильства. Такі тренінги допомагають дітям краще розуміти, як розпізнати різні форми насильства та як діяти у складних ситуаціях. Інтерактивний формат та активна участь учнів – це ключ до ефективного засвоєння знань і формування необхідних навичок. Велика подяка психологу Олені Пасічник за професіоналізм, а також Застугнянській гімназії за підтримку цієї важливої соціальної ініціативи. Сподіваємось, що подібні заходи будуть проводитись регулярно та охоплюватимуть ще більше учнів, сприяючи створенню безпечного середовища у наших школах. Дякуємо всім, хто долучився до проведення тренінгу та Застугнянській гімназії за гостинність і підтримку важливої ініціативи.